Як, ну, мабуть, регулярно або плюс-мінус стабільно, більше ще не афішується в будь-якому випадку, да? Тобто воно є. Давайте ось так, допомога є. Хотілося б більше? Безумовно. Ну, безумовно, прям завжди є куди більше. Е, чи отримаємо ми прям більше? Ну, ні. Е, питаю з приводу тиска на нашу сторону. Та ні, не зовсім. На нашу сторону буде тиснути, скоріше за все, по іншим трохи питанням. Тут, тут тиск стосується короля мечів. Король мечів – це сигніфікатор Путіна, частіше за все. А ну, в королі мечів програється завжди дві персоналії. Або Путін, або наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін.
Мгм.
Ми говоримо про те, що у Росії великі апетити, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує. Якому розбили серце, бо коли я тупав ножками і кричав «Я хочу! Я хочу!», мені не дали, не купили, мамка не купила мені нового айфона, понімаєте? А я кричав і казав «Я хочу». Це позиція пажа кубків. У нас Трамп зазвичай в мене випадає і фігурує як король кубків, а в цих своїх реакціях він як паж. І це не зовсім про капітуляцію України. Я хочу, щоб була помірність. Я хочу рівної ситуації. Типу, я хочу, щоб поступилася Україна, я хочу, щоб поступилася Росія, ну, умовно кажучи, як йому здається, рівноцінні поступки, вони для нас нерівноцінні. А, от, і щоб все стало рівненько. А я не отримую того, що я хочу тут і зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, от і все, як мала дитина, як підліток років п'ятнадцяти, якому не купила айфон. Недостатньо для серйозного наступу. Тобто провокації ймовірні, якісь там Д Р Г цілком, ну щоб от повноцінний наступ, якось не та кількість, не той ресурс, не та кількість, не ті можливості. Це політична трампівська гра. Він дуже падкий на тщеслав'я. Він же дуже тщеславний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну, поворуханий е, чувак, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному. Ну, коротше, щось всім кудись доводить, понімаєте? Е, от, <clears throat> який не відноситься в повній мірі до політичних а, еліт С Ш А, тими, якими вони є, коли там зака- закінчували кращі університети, були вихідці з цілих імперій, да, тобто те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так, Монархії на лад США. Він не відноситься до монархії на лад США. Він торгаш в їх розумінні. І йому треба доводити, що він достоїн бути елітою США. І він доводить це, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак, психологічно і психічно поворуханий мужик.
Мгм.
Там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це, знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пити треба мені, <laughs> понімаєте? Ну, типу, це десь, десь така от історія. І Путін робить ці ходи, він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа, він облизує, тому що він знає, що він падкий на цю історію. От, от, і вся, от і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти. І так, вибачте, піздячать кожного дня, куди ще більше. І в сенсі, ну, я розумію, що є певні, мабуть, глядачі, поціновувачі виключно вашого каналу. Але дуже часто глядачі, вони ходять там за майстром на різні канали, дивляться майстра, да, який їм подобається, там і вибірково якісь канали. Я як папуга з початку червня на всіх каналах говорю: червень срака, він випадає важким. Він випадав важким і ще у січні в річному розкладі випадала жопа на цей період часу. Зараз уже червень, і вона продовжує випадати та жопа. І проблема обстрілів, комбінованих, шахедних, ракетних ударів, навмисного влучання в житлові об'єкти, навмисного влучання, от як в роддом, да, в пологовий в Одесі, навмисного вбивства людей з ціллю тероризування, навмисного намагання влучити по е, воєнній техніці, в тилових об'єктах, по військовим частинам. Тобто ми маємо червень сраку. Легше не стає. От, ну, типу, і ще раз про це повторюсь. Та тю, ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку несе Р Ф. Ну, типу, ідейно е, стають на її бік. Не, не тому, що вони, не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а тому, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож, а він продовжує це валити? Треба розуміти, як працює механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупай опонента, розумієте? Це ігрища. От хитросракі ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. А якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто це, <clears throat> коротше,
Мгм.
Це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на п'ятдесят. Отого чорта, про якого ви говорите, вчора передивлялися, вон він реально ідейний ідіот. Він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його, мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто там під питанням його должностная, должностний статус. На даному етапі воно ще буде розкручуватися і крутитися.
Мгм.
Тобто там, коротше, дядько наговорив повної херні. Ну, ми тільки що Білорусь розглянули. Чи чекати нового, нового, нового великого наступу, так він іде. Люди, альо, він іде. Суми, вони перекинули резерви, Харківський напрямок, вони зробили ударний кулак. На Донецькому напрямку вони тиснуть. Да, вони відізвали певні резерви з Херсонського напрямку, але в ідеях кол- колоту, колотнечу влаштовувати на півдні України туди в бік Одеси на перспективі вони нікуди не поділи. Те, що у них ресурсу на це не вистачає, це це п'яте питання. Але вони тиснуть і вони будуть жати, вони почали свій наступ. Якщо ми називаємо великий наступ, він почався. Він почався. Ну, тому я щось якось... Білорусь це... Я розумію, давайте так, я розумію опасіння стосовно е, заходів е, росіянців з боку Білорус, Білорусі як відтягування знову якихось наших резервів і розтягування фронту, але, але е, вони зараз і так жмуть фронт, і без заходу з Білорусі. І я ж кажу, там у них недостатньо ресурсу, щоб зробити серйозний наступ. Я не бачу тієї кількості, яку можна вважати потенційним підготовкою саме до наступальних дій. Ну, там, я ж кажу, Д Р Г – це одне, а от тут же не в Києві зараз у них справа. У них же справа не в Києві, а справа в тому, щоб доколихати Київ. <clears throat> По Вищому суду це канонічне закономірне событие. Ну, типу, тут воно дійсно прослідковується.
Мгм.
Але от з реалізацією знову тут велика кількість питань. Тобто на питання, чи планує, він та планує. На питання, чи зможе реалізувати, а отут от починається проблема. Ну, по-перше, від його життєдіяльності. Чи доживе, чи не доживе, це самий прагматичний момент. Ну, типу, зразу. То тут вообще прям дуже страшнюча заруба. Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання, знову третя сторона е, і відношення до Донецько-Луганської як до третьої сторони. Скоріше за все, один із варіантів обговорення – це вообще якась автономія.
Ну, тобто, вообще, знову ж таки, типу, визначайтесь там самі, не в складі не України, повноцінно не Росії, яка-небудь автономна республіка Д Н Р, Л Н Р, ну, якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті. По, про повернення до України поки десятка жезлів, суперважка ноша, причому це достатньо широка карта, вона слідом за нею йде п'ятірка е, жезлів. Дуже спірне питання, дуже спірне питання механізмів поверненню і доцільності повернення. Як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання, наскільки потрібно насильно повертати. Бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, вони зовсім на іншій хвилі. Взагалі на іншій хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От давай, ну от прям чесно і правдиво визнавати. А це означає як? Як ти будеш забирати назад цю територію, навіть технічно, і скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою, що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить. А, всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина, з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші З С У. Яке ставлення оточуючих до З С У? Як наводять, як підсовують отруйні пиріжки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать у слід, а хуй ти сюди прийшов. Я русский. І це, ну, це не мої там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта. Оце, ну, ну, це ж трандець. Це просто трандець. От. І отут от починається дуже спірна штука. Визнання, знову ж таки, про визнання тут навряд чи. Про от якесь таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є як є, от, от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших времен. Повернення до цього питання до лучших времен. От у чому момент. І тут проблема, проблема полягає у тому, що
Мгм.
Це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте рівень халепи? Давайте уявимо, що все. Повернули Донецьк з Луганськом в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому, а, повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького, Луганського. Це проукраїнське населення чудово знає, що їх сусід-колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності, самосуду, згорівших хат, відрубаних голів і оцієї всієї історії на території на цій. Тому що повернеться проукраїнське населення, повернуться проукраїнські військові, які зараз воюють за свій дім, намагаються з чотирнадцятого року його виколупати, той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусід, ну, мурло. І перше, що він зробить, коли повернеться, обійме власну хату, якщо там, звісно, її вже не віддали кому-небудь, понімаєте, там не живе який-небудь хрич непонятний, він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, коротше, дуже
Є тоді вихід з цього.
поки механізму я не бачу. Не в картах, ніде. Дуже спірна історія. Що з цим всім робити? Дуже спірна історія. Дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою, Луганською пропискою, а, не завезений, да, а, грубо кажучи, той, хто може сказати, да, я звідти родом і тікав у чотирнадцятому, вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, ще якась там комунікація може відбутися. Але знову, я он дивлюся, а це, а це така ілюзорна штука, а це така срака, що, коротше, капець. Закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну, от, <clears throat> сімка, сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку. Да? Ну, я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання дайте Україні по королеві Пентакли можливість і ресурс е, у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути на кшталт е, м, Курської операції, але більш, наприклад, правильно провед... ну, проведеною, да? Тобто де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати зненацька, вообще в неочікуваному місці свою землю собі на... Ну, коротше, тобто тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк з різних видань, нам стане, очевидно, з медіаресурсів, типу, про що, які варіанти пропонують іще. Але, знову ж таки, оця історія з а, віддаванням областей з якогось вообще переляку о, Росії, це їхній інформаційний шум. Це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб а, з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, а потім ти залишишся при своєму. Ну, тобто тут дуже хит... Ну, знову, хто кого перелюбить, понімаєте, в цій всій ситуації. Заяви будуть, ну, вони дійсно будуть. По Єрофанту знову буде нестися, причому з третіх сторін буде нестися. Тобто це прикольно, прикол у тому, що воно так, знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, тобто, <laughs> ну, якби якась така історія. Єдине із такого оптимістичного – це колесо фортуни. Все-таки запуститься, скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм. Тобто колесо хоч почне хоч якийсь оберт і рух. Це не, давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у самурая нет цели, є тільки путь, понімаєте? Оце типу, ура, ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо, який фінал, що? Ну, ми пішли, і це вже перемога. От в якомусь такому, коротше, ключі. От, тому це, во, да, воно, воно, це не те, що воно зовсім там марне, ні, воно по колесу фортуни і по пажу пентаклей, да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там, але результати, але це все одно ж ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо.